Запорізькі співробітники Держслужби надзвичайних ситуацій працюють щодня. Про роботу, що рятує життя, про людей, які рятують життя. Далі.
Журналістам під час війни нерідко доводиться висвітлювати надзвичайні події. Тож представникам медіа потрібно знати базові правила, щоб убезпечити себе і розповісти про правила безпеки своїй аудиторії.
Запорізький центр журналістської солідарності НСЖУ проводить тренінг «Радіаційна і хімічна безпека під час війни». Проводимо ми його за допомогою наших постійних друзів і партнерів нашої рятувальної служби. Такі тренінги ми проводимо, раніше проводили для себе, а вперше на всю Україну для всіх журналістів.
Фахівці ДСНС розповіли медійникам про алгоритм дій після оголошення сигналу «Увага всім» і використання підручних засобів для захисту органів дихання у разі радіаційної загрози. Виявилось, що про дії під час техногенної ядерної катастрофи журналісти більш-менш обізнані. А як діяти у разі використання ядерної зброї?
У випадку, якщо стався вдруг вибух, то потрібно знайти якусь місцевість, щоб можна було заховатися від ударної хвилі. Це якісь можуть бути як заглиблення в землі, десь якісь сховища, укриття. Тобто, але ні в якому випадку не можна ховатися поблизу будівель, так як в результаті ядерного вибуху може бути руйнування будівель.
До заходу долучилися медійники майже з 80 засобів масової інформації. Крім теоретичних знань, вони отримали фахові відповіді на актуальні питання з безпеки життєдіяльності.
Попереджений значить озброєний. А якщо людина навчена, то вона здатна діяти у будь-якій екстремальній ситуації.